Чому збуваються поетичні пророцтва Великого Кобзаря, а українська історія рухається по колу? На ці питання шукали відповідь учасники дискусійного ток-шоу «Шевченко. Поезія та революція». На живе спілкування у формі відкритого уроку зібралися мистецтвознавці, громадські діячі та українська молодь. Чим закінчився урок, знає Оксана Шупик.
202-гу річницю з дня народження Тараса Шевченка відзначили живим спілкуванням в Українському домі. Дискусійне ток-шоу «Шевченко. Поезія і революція» організатори вирішили подати у формі відкритого уроку. Відповідати на запитання молоді довелося мистецтвознавцям, громадським діячам, політикам. Студентів, які приїхали на дискусію до столиці з 11 областей, цікавили Шевченкові пророцтва, уроки української історії та сьогодення.
Це геніальні вишукані твори, які своєю думкою проникають в душу і серце кожного, які торкають кожну людину за щось живе, що в ній присутнє. І навіть той, хто не має ніякого відношення і не розуміє, хто такий Шевченко, я вважаю, що варто всім послухати його.
Шевченка, він його особливість в тому, що він простий, він близький до нашого народу, тому ми його розуміємо, тому він для нас пророк.
У фоє організатори розташували виставку за мотивами творчості Шевченка. 200 малюнків переможців всеукраїнського конкурсу дитячих і молодіжних робіт «Мій Шевченко». Центр експозиції – вишитий заповіт Кобзаря.
Наш центральний рушник – це заповіт українською мовою, який вишили студенти Національного університету технологій та дизайну, і 10 рушників, які перекладено іншими мовами народів світу, вони надійшли з Рівна до нас і створили комплексний такий гарний ансамбль.
І традиційно літературні читання найвищого мистецького рівня від народних артистів України.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві вогні і окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Оксана Шупик, Ігор Крижанівський, телеканал News One.